Весняне та по-сімейному тепле свято подарували своїм колегам-жінкам чоловіки, працівники ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз». Квітами, музикою, піснями і танцями всіх жінок, котрі працюють на підприємстві, вітали нещодавно у будинку культури «Нафтовик». А у фоє закладу було відкрито фотовиставку, котра повністю присвячена прекрасній половині колективу ен ге ве у. За тим, як вітали надвірнянські нафтовики жінок зі святом весни, спостерігали і наші кореспонденти.
Найкрасивіші жінки живуть на Надвірнянщині, а працюють у ен ге ве у. Так керівництво підприємства вітало своїх прекрасних колег зі святом. На весняну імпрезу чоловіки-нафтовики запросили як і працюючих колег-жінок, так і тих, хто зараз перебуває на заслуженому відпочинку. Святковий настрій жінкам створювали вже у фоє, де грав струнний квартет, чоловіки зустрічали квітами, а на стінах було розміщено добірку світлин, повністю присвячено прекрасній половині колективу ен ге ве у. Красиві, усміхнені обличчя працівниць дивилися з кожного портрету та колективних фото. Ідея підготувати таку виставку до Міжнародного дня жінки належить чоловікам підприємства, за втіленням якої ретельно стежив керівник ен ге ве у Володимир Чуприна. А один із авторів, Роман Глодан, розповів, що останні фото готувалися в дещо стислі терміни, але задоволення він, як митець, отримав колосальне.
Значить, жінки і жінки, значить, це краса, це молодість, це матері. В поєднанні, дуже приємно, що це в поєднанні і з молодими, і з ветеранами, і з тими жінками, які вже давно на пенсії. Дуже важливо, що Володимир Степанович хоче відтворити це в альбомі. Та, але задоволений тим, що є, бо все-таки щось відтворено, щось трошечки є і гарне. Володимир Степанович нещодавно перезвонив мені і от просить, щоб, значить, знати, уточнити, хто працював раніше в фотолабораторії з фотографіями. Ось, і зараз ми е, спільно хочемо організувати такі ці архівні довідки і зробити таку велику фотовиставку.
Зі сцени будинку культури начальник ен ге ве у Володимир Чуприна сказав, що надзвичайно пишається колегами-жінками, які є не тільки окрасою та гордістю підприємства, а й справжніми берегинями всього колективу.
Вітаючи вас від чоловіків ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз», вітаючи вас, дорогі е, колеги, наші чарівниці, яких працює на нашому підприємстві триста дев'яносто сім, а ще триста вісімдесят перебуває на заслуженому відпочинку, ми повинні пам'ятати, що саме ви є берегині нашого колективу, що саме всі триста шістдесят п'ять днів в року мають бути для вас святом. Ми вдячні вам за розуміння, за терпіння, за підтримку, за вашу енергію, яка з-, забарвлює веселими фарбами наше життя, життя нашого колективу. Ми вдячні вам за життєву позицію, яка є запорукою Зміцнення нашого трудового колективу запорукою успішного виконання планових завдань з видобутку вуглеводнів.
Цей день для жінок лунало багато теплих слів та хороших пісень. Про любов, красу, весну та кохання співали івано-франківські виконавці, заслужений артист України Володимир Коваленко, заслужена артистка України Ольга Велка та Любов Молодій, вокальне тріо «Ягілочка», інструментальний ансамбль «Ватаги», Наталія Байдак, чоловічий квартет «Легіт», вокальний ансамбль «Цвіт любові». Екзотичними східними танцями глядачів дивувала Ірина Тищенко, а дотепними жартами та народним гумором веселив гумористичний театр «Кум». Ведучими святкового дійства були два ангели – білий і чорний, тобто добрий і злий, котрі впродовж концерту дискутували, яких сил, світлих чи темних, поєднано у жінці більше. Та врешті-решт погодились на тому, що жінка народжується на світ для краси й любові, а уявити без неї наше життя неможливо. Роль білого ведучого виконував Володимир Молдавчук, а чорного – Олег Ружило.